Вітаю, друзі! Дізнаємося, що віщують нам зірки на 19 вересня, п'ятницю. Інтуїтивно оберіть свій варіант. В будь-якому випадку поради від вищих сил будуть корисними в різних життєвих ситуаціях. Ставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтеся на канал задля обміну енергіями та подяка простору. Перша карта вказує на необхідність швидко і рішуче боротися з перешкодами та вирішувати конфлікти, але при цьому аналізуйте ситуацію, щоб перемога не була здобута нечесними методами. В цій боротьбі ваш інтелект та логіка стануть головною зброєю. Прийміть виклик, але робіть це з упевненістю, залишаючись у гармонії з самим собою. Друга карта вказує на необхідність залишити минуле та рухатися вперед з новою силою. Прийміть зміни, залишіть позаду старе та станьте лідером у своєму житті, використовуючи силу та самодисципліну для створення нового порядку. Рухайтеся до свого майбутнього з новою силою та впевненістю. Керуйте процесами, що відбуваються, встановлюйте нові правила, які дозволять вам досягти своїх цілей. Третя карта радить використовувати свій інтелект, щоб досягти результату, який принесе радість, процвітання та визнання. Це означає прийняти нову ідею або інформацію та використати її для створення стабільного, успішного та радісного періоду в житті. Досліджуйте, навчайтеся, ставте питання. Нова інформація може прискорити досягнення вашого успіху, процвітання та щасливих моментів. Будьте допитливими та відкритими до нових знань, щоб створити міцну основу для щастя та стабільності у вашому житті. Я бажаю вам гарної п'ятниці, миру та спокою.